Історія про апокаліптичний світ, у якому є безліч небезпек для життя, крім самих інфікованих, є також звичайні люди, які готові зашкодити та забрати життя, щоб врятувати своє. Всьому цьому при різних збігів обставин зустрічаються дві особи, які, подорожуючи через усю країну, з часом розуміють усю важливість їх відносин. Привіт всім! Так як вийшли вже дев'ять серій по серіалу Last of Us, я гадав би, чому би не зробити огляд на те, що змогли привнести в саму історію та як саме адаптували сюжет однієї з найпопулярніших ігор двох поколінь консолей пі ес три та пі ес чотири. Сюжет. З перших хвилин нам дають зрозуміти, що серіал не буде про якийсь звичайний вірус, а про самий справжній небезпечний вид, який існує в нашому світі, який спроможний в випадку, якщо буде зміна клімату, змутувати та вразити після цього все людство. І тоді ми не будемо спроможні виграти в цій ситуації.
So if that happens, We lose. <clears throat> We'll be back.
Ті зміни, які були зроблені у сюжеті, наприклад, саме маленькі, як персонаж Роберт, якого у грі Джоел та Тес шукали та після того, як знайшли, застрелили, тут змінили цей момент, і вони приходять до нього і бачать вже його мертвим. З цього прикладу ясно, що кардинальних змін в сюжеті немає. Більшість змін, які були, вони мали основу і не були зроблені з голого місця. Є просто головна історія, по якій йдуть персонажі, і ті, хто грали у гру, знають, що буде далі. Музика. Після міцного, напруженого початку ми поринаємо у неймовірне інтро під музику Густаво Сантаолальї, який виконує усі пісні, які були в першій та другій частині. І на цьому моменті я трішки відчув, що у серіала шанс є. Бо, як на мене, музика грає дуже велику роль та дуже особливо в цій історії. Емоції. Бачимо вперше дочку Джоела, Сару. Достатньо кілька кадрів зрозуміти, що актриса зуміла передати ту героїню, яку ми бачили в грі, навіть якщо вона не настільки схожа, як в оригіналі, але вона передає емоції персонажа та навіть намагається додавати трішки чогось свого. І я задоволений грою Нікі Паркер, насправді. Вона грає дуже гарно. Потім ми бачимо Томі, і дивлячись в оригіналі, я справді почув, як його голос дуже схожий у грі, тому за це тільки плюс. Після початку розповсюдження вірусу відчуття були передані неймовірно. Насправді я переживав за декілька моментів у цій адаптації, у яких можна було б налажати, і це один з них. Це та відправна точка або момент, який вводить тебе в тон історії і показує, наскільки все серйозно, і важливість смерті дочки Джоела, що саме будує його майбутнього. Сам момент початку хаосу серіал зміг показати дуже добре. Весь масовий колапс, перша зустріч з бігуном та перше вбивство самого зомбі. Тому, як на мене, вони впорались досить добре. Також самий головний момент, який змінює усю долю нашого героя та його пріоритетність, яку він мав до цього у житті. Втрачаючи це, він втрачає жагу до життя. І тут змогли передати це дуже детально та болісно.
Атмосфера. Кожен рух камери, маленькі деталі, концентрація на, на маленьку пилюку в повітрі та деталі природи цього світу після вірусу, наскільки природа змогла перемогти увесь світ та заповнити усі міста, усі маленькі місця, кафе, місця зупинки, машини. Справді передає той світ гри, який ми так і усі любили. Об'єднавши це все з музикою Густаво Сантаолальї, ми поринаємо у цю атмосферу повністю. Кінематографія. За неї відповідав Ебен Болтер, відомий, що працював над серіалом iBoy. Його робота у серіалі Last of Us неймовірна. Справді, через кожен кадр ти буквально відчуваєш той світ, у якому знаходяться герої. Гарний підбір кольорів у деяких серіях, особливо це був сьомий епізод, ті сцени у молі, це щось несправді. Також для мене відзначилось знаходження нереально гарних локацій, бо більшість кадрів були зняті в Альберті, Канада, тому саме природності, якщо є таке слово, не можна не натішитись, бо тут її немало. Але у деяких була присутня комп'ютерна графіка, це був буквально синтез сі джі ай разом з живими кадрами. Як на мене, це не завадило отримати гарну роботу, ту, яку ми дивимось з вами. У додаток, одна крута сцена з жирафою, яку я сильно люблю, вона була знята на павільйоні з справжнім жирафою. Якщо добре придивитися, то неозброєним оком можна побачити, що за тваринкою є графіка і її там немало, але це не так вже й страшно. Акторська гра. Цей серіал має дуже добрий акторський склад, людей, які багато де працювали, і по типу таких серіалів, як «Гра престолів» і так далі. Саме головне, що вони розуміли вагу до цієї історії, в якій вони повинні бути. Також вони додали у каст серіалу акторів, які грали Джоела та Еллі у грі, і для тих, хто слідкував за створенням Last of Us, це було як мед на душу, справді. І особисто мені було дуже круто побачити, як буде відігрувати Ешлі Джонсон маму Еллі, та почути голос Троя Бейкера, це, звісно, вау. Наостанок хотілося б відмітити гру Беллу Рамзі. Я мало стежив за її працею раніше, але після цього серіалу я справді побачив величезний талант у дівчинки. Її гра була дуже потужна. Я до сих пір не можу забути деякі сцени та як вона їх відігравала. Вона саме що справді відчувала те, що був, відчувала кожна людина в тих ситуаціях, у яких був її персонаж. Адаптація світу. Деталі – це те, що робило ту гру, той світ неймовірним. Ми бачили, що розробники, вони вкладали своє не тільки бажання або ж час, а свою душу, усі емоції та почуття. Тому саме ця гра змогла зачепити стільки людей, які навіть не грали її, а які просто дивилися проходження на Ютубі. Адаптацію світу можна і віднести так само до атмосфери, бо воно дуже близько разом. Але ми залишимо його так. Якщо ми візьмемо більшість кадрів та станемо порівнювати серіал та гру, ми бачимо, що вони зберегли те, що було, та додали щось нове, яке також дуже гарно вписується до світу Last of Us. Більшість змін є логічними. Вони хотіли передати цей світ якомога реальним. З першої хвилини у першому епізоді нам дали подумати, що якщо в нашому світі те саме буде, що якщо гриб уразить наш світ.
Також є один момент, який я чув на просторах інтернету і хотів би приділити йому трохи уваги. Перед тим, як мав вийти перший епізод, крутилась певна думка, що чому саме вони забрали спори у серіалі, це ж не так, як у грі, я точно його не буду дивитися. Для мене таке твердження вважалось настільки зневажливим та нерозумним, бо люди вклали свій час, своє бажання, такі як режисер Крэйг Мазин, це та людина, яка розуміє вагу цієї гри, який сам особисто грав у цю гру. Якщо що, він той, хто зробив серіал «Чорнобиль», і якби там не говорили, це дуже сильна робота. Тому зневажати таких людей, таку працю, яку робили, це не є правильно. Навіть якщо не брати його як приклад, що адаптація може вдатися, то є варіант того, що люди вклали свій час та бажання, особливо Ніл Дракманн та людина, яка зробила цю історію. Після того, як Last of Us вийшов, Ніл мав велике бажання зробити фільм, але пізніше зрозумів, що для такої історії потрібен серіал. Усі ці роки до цього моменту він не міг цього виконати, багато було на то причин. Але пройшовши весь цей шлях, цей серіал вже в нас, і ми можемо бачити і насолоджуватись цією історією знову. Тому я вважаю, що це не є геть правильно, щоб так зневажати таку працю, роботу, яка була перевірена часом. Висновок. Весь перший сезон зміг мене вразити дуже сильно і показати той світ, ту історію та саме ті відносини між Еллі та Джоелом, за якими ми споглядали, граючи у гру. Я вважаю, що Крейгу Мейзону та Нілу Дракману вдалося зробити дуже добру адаптацію. За це їм тільки похвала. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Я вас попрошу перейти і підписатися на мій телеграм та тікток, якщо ви цього не зробили. А якщо ви вже зробили, то ви великий молодець. Бо далі буду старатися творити більше контенту, тому слідкуйте.